Шановні члени журі і гості мого майстер-класу. Мене звуть Леся Васильівна, я з міста Запоріжжя. Дуже рада вас бачити. Уявляла, що такі будуть серйозні, поважні, але бачу студенти. Сподіваюся, що наш майстер-клас пройде для вас цікаво. Ви отримаєте нові знання. Сьогодні пропоную вам попрацювати за таким планом. Отже, я зараз увімкну демонстрацію і розкажу коротенько, що ми будемо сьогодні робити. Отже, тема нашого майстер-класу – це сучасні форми візуалізації на уроках географії для розвитку ключових та предметних компетентностей на прикладі теми 7 класу закономірності поширення основних форм рельєфу на материках, прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. І я пропоную вам сьогодні такий план. Отже, попрацюємо ми з вами разом з сервісом Mentimeter. Я дуже сподіваюся, що ви включитесь в роботу і будете мені допомагати. Покажу вам можливості наших сучасних українських видавництв. В нашому випадку це сервіс видавництво «Картографія», яке створило електронний посібник. Познайомимося з сервісом ThingLink, можливо, хтось знайомий. Покажу можливості Jamboard і сервіс, звичайно, Canva. Але перед тим, як приступити до роботи, пропоную вам виконати таку невеличку вправу із вправ Світлани Ройс для відновлення нашого психічного, психоемоційного здоров'я в такі важкі часи. Невеличка зовсім вправа, буквально 30 секундочок, але я думаю, що вона вам увійде у ваш арсенал. Я її досить часто використовую. Отже, уявіть собі, що на ваших плечах знаходиться мішок. У цьому мішку тягар ваших переживань, ваших страхів, вашої невпевненості. Цей мішок тисне на вас, на ваші плечі. Ваші плечі такі важкі, важко вам. Зробіть, будь ласка, кругові рухи вашими плечами. Такі можна синхронно зробити, можна асинхронно покрутити плечами. Розімніть, будь ласка, свій шийний відділ. Ми дуже багато часу проводимо за комп'ютером. Будь ласка, розімніть. І зробіть останній рух, такий різкий. Скиньте цей мішок з ваших плечей. Все. Немає тягара переживань, немає страхів і так далі. Скинули цей мішок, відчули легкість і починаємо працювати. Отже, зараз ми з вами використаємо можливості нашого чату. Я вам скину в Посилання на Mentimeter. Ви, будь ласка, перейдіть за ним. Так, зараз копіюю. Так, чат конференції нашої. Зараз у вас там з'явиться посилання. Перейдіть, будь ласка, за ним, і у вас з'явиться буквально там два питаннячка, невеличких, нескладних абсолютно. Перше питання – це сервіси для візуалізації, які найчастіше ви використовуєте або, можливо, чули від когось, що дуже зручний сервіс. Проголосуйте. Представлено там 7 сервісів, ви можете використати 2, 3, 1 сервіс, який вам знайомий, який ви користуєтеся. Так, бачу вже, ух ти, клас. І другий слайд перемикніть, це у нас там рельєф, хмара слів, рельєф. Будь-які асоціації, 3 максимально там встановлено до слова рельєф, до терміну рельєф. Це може бути слово одне, може бути словосполучення, будь-які терміни, які у вас асоціюються зі словом рельєф. Якщо не можете заповнити 3, можна й один. Так, а ми подивимося поки на наші результати голосування. Отже, я вмикаю на повний екран, і у нас з'явилися результати нашого голосування. Отже, я бачу, що сервіс Canva і сервіс Google Планета Земля – це у нас лідери за голосуванням. Так, дійсно передбачувано, тому що Canva дуже така потужна платформа, яка дозволяє використати безліч можливостей, зробити безліч продуктів. Google Планета Земля, так, дійсно погоджуюся, діти його надзвичайно полюбляють. MozaWeb, так, добре. Є ще сервіси, які Mentimeter, в якому саме ми працюємо, тобто сервіс, який допомагає організувати інтерактивні опитування. Padlet, дошки інтерактивні – це не тільки Padlet, це й Jamboard, і інші інтерактивні карти, і ThingLink у нас не було виборів. Прекрасно. З ThingLink я вас познайомлю сьогодні і подивлюся, ви подивитесь, наскільки він простий, легкий і ефективний. Я думаю, що він вам сподобається. І давайте ж все ж таки перейдемо до нашої теми. Це у нас рельєф. У нас з'явилася ось така хмарка слів.
Рельєф. Так, нерівність – це, мабуть, найбільш поширене слово, яке ви записували. Рівнини, гори, поверхня землі, поверхня, ландшафт, Карпати по асоціації, дійсно, перевищення, планета. Так, дійсно, як можна працювати з такою хмарою слів? Вона дуже простенька, і раніше вона називалася асоціативний кущ. А на сьогодні можна використати на будь-якому етапі уроку, це на початку уроку для формулювання терміну. Що ж таке рельєф? Рельєф – це ви записали рівнини та гори. Що це таке? Це сукупність певних форм рельєфу, основних форм рельєфу, серед яких є гори та рівнини. Таку хмару слів можна використовувати після закінчення уроку, коли, наприклад, ви пропонуєте дітям записати, які слова найчастіше зустрічалися на нашому уроці. А потім взяти якийсь термін, якесь слово і сказати, яким чином воно стосується сьогоднішньої теми уроку, там запитати якогось учня, якого ви знаєте, що там він трошечки просідає, да, або навпаки розумну дитину, задати йому якесь таке цікаве питання. Тому хмара слів може бути використана як на початку уроку, так і в кінці уроку. Це був сервіс Mentimeter. Інтерактивні презентації, інтерактивні опитування, голосування, там безліч можливостей на ньому. Наступний сервіс от в контексті даного уроку чудово підходить, мабуть, і шукати нічого більше не потрібно. Наше українське видавництво «Картографія» створило таку ось електронну карту. Тут дуже багато шарів, а в залежності від теми уроку, від мети вашого уроку, ви можете вимикати ці шари, тому що карта дуже завантажена і, звичайно, що з такою картою працювати важкувато. Ми можемо залишити на цій карті лише те, що нам потрібно. Ось я, ви бачите, вимикаю деякі шари, вулкани можна залишити, орографічні назви навпаки треба показати нам, літосферні плити хай будуть, точніше, вони мають бути. Так, об'єкти гідрографії, землетруси, ну, в принципі, можна. Так. І ось, подивіться, будь ласка, у нас уже карта з'явилася, дуже така інтерактивна водночас і інформативна на одній тій ж самій карті. Якщо, наприклад, коли користуємось ми атласом друкованим, нам потрібно порівнювати карти, відкривати фізичну карту, відкривати тектонічну карту, то на ось цій карті ми вже бачимо чітко і форми рельєфу, і тектонічні структури. Да? Ми можемо збільшувати, зменшувати, да, і пояснювати дітям, Наприклад, що на Землі існують 6 основних материкових літосферних плит. Ми бачимо їх. Ось вона, Євразійська плита, і тут же ми бачимо, що євразійські на плиті знаходяться рівнини, плоскогір'я, на прикладі на Євразії, да? Ось, наприклад, і на інших материках африканська платформа. І теж ми бачимо, які основні форми рельєфу тут є. Наприклад, південноамериканська плита, що платформам відповідають в рельєфі в основному рівнини. Але на такій карті є ще і місця зіткнення або розходження літосферних плит. Вони у нас позначені спеціальними значками, такими значками. До цієї карти теж можна увімкнути легенду. І дуже класно на цій карті, що можна на ній малювати. Це те, що найбільше подобається і дітям, <laughs> ну і вчителям. Так, наприклад, ось шар малювання я обрала, такий олівець, і, в принципі, не потребує, але ми можемо ще отак от окремо виділяти. І, наприклад, на цій карті показати дітям, що в межах Атлантичного океану, ось подивіться, літосферні плити розходяться. Бачимо такі стрілочки, літосферні плити розходяться, і по цим розломам піднімається внутрішня речовина, магма. Так, можна показати на цій же карті, що в деяких місцях літосферні плити стикаються. Можна знайти таке місце. Так, місця зіткнення літосферних плит. Ось, прекрасне місце, да? Знову ж таки, намалювати, виділити його, да? Океанічна плита з материковою. І як наслідок Маріанський жолоб, коли океанічна плита занурюється під материкову і утворюється не тільки гори, а можуть утворюватися хребти, я маю на увазі, а можуть утворитися і дуже глибоководні западини. Ось така дуже класна карта цього видавництва, з якою на уроці дуже приємно працювати і дітям, і особливо вчителям, тому що в одній карті безліч можливостей і працювати також дистанційно. Після того, як ви використали, наприклад, цей ресурс для пояснення дітям нового матеріалу, перейти до закріплення. І тут якраз я вам пропоную подивитися на можливості сервісу ThingLink. Завантажується він у нас.
Так, зараз трошечки розгорну. І я попрошу вас трошечки допомогти мені і зразу з вами теж можливості чату нашого використаємо. По можливості ми зараз спробуємо вказати, які форми рельєфу тут у нас зашифровані за таким інтерактивним плакатом. Ви бачите, карта тектонічна, схожа на попередню, да, що дітям дуже імпонує, тому що їм не треба там налаштовуватися якось по-новому, щось знаходити. Карта дуже схожа, і на ній стоять різноманітні значки, це теги, які створює вчитель-автор самостійно. Він може туди зашифрувати питання, він може зашифрувати туди текст, малюнок, будь-яку інформацію. І ось давайте спробуємо з вами. Ось у нас тут є плити, а під цифрами у нас зашифровані якісь форми рельєфу. Спробуємо визначити, яка форма рельєфу під цифрою 1. Плоскогір'я, назва якого дуже імпонує студентам, дуже знайома студентам. Давайте спробуємо в чаті записати, хто перший, що це за яке ж плоскогір'я за цифрою 1. Так. Прекрасно, молодці. Так, дякую вам велике. Анастасія Дарій була перша, плоскогір'я Декан. Так, дійсно, це плоскогір'я Декан, Аліна Пашкова, Діана Гіс. Молодці, умнічки, розумнички. Плоскогір'я Декан, я зашифрувала тут іще і такий коротенький опис, да, для того, щоб дітям трошечки про нього розказати. І ось додала навіть малюнок. Не просто якась цифра на карті, а вже конкретно ви бачите на малюнку, як виглядає, візуалізуєте ця форма рельєфу. Добре, поїхали. Начало в нас початок добрий. Цифра 2. Це плоскогір'я, тому що зараз всі подумають, що тут... Так, Аліна, дякую велике тобі, да, тому що дійсно так трошки я його до низовини, але плоскогір'я, Аліна Пашкова, дякую тобі велике, це є бразильське плоскогір'я. Так, є. Добре, цифра 3 у нас, да, північноамериканська плита, і в центрі там низовини якісь такі, співзвучні. Циферка 3. Що ж там знаходиться під цифрою 3? Низовини.
В центрі між Аппалачами, так, великі рівнини, бачу відповідь. Да, так, вони розташовуються поряд, великі рівнини і центральні рівнини, так, можливо, вони досить поряд розташовуються. Ви бачите, що значки такі досить великі, і треба конкретизувати, що малося на увазі. Прекрасно, поїхали далі. Цифра 4. Цифра 4, узбережжя Тихого океану, місця зіткнення океанічної плити і материкової. Так, клас, молодці, Анастасія, Діана, Анастасія, так, Аліна, дякую. Аліна Пашкова, молодець, на всі питання відповідає. Це є гори Анди, так, є коротенький текст, є зображення, за яким ми можемо поговорити і з дітьми, і розказати їм, що це високі гори, молоді гори і гострі шпилі, якраз свідчать про те, що це молоді гори, які, в принципі, продовжують зростати. Цифра 5. Цікаве місце, місце зіткнення якраз океанічної плити та материкової, коли океанічна занурюється і утворюються глибоководні жолоби. Прекрасно, молодці, Єлизавета, Діана. Так, Маріанська западина. Є, клас. І тут же зображення цієї Маріанської западини. Так, поїхали далі. Цифра 6. Цифра 6 у нас така ж теж цікава історія про те, що розходяться літосферні плити, і тут утворюється якесь таке підняття. Цифра 6 в Атлантичному океані. Хребет є, молодці, Анастасія Дарій була перша, Північно-Атлантичний хребет, Серединно-Атлантичний хребет. Так, Діана, можна було називати, якщо повністю брати північну півкулю та південну, серединно-Атлантичний хребет. Так, є, ось він, Північно-Атлантичний хребет. Ну і на завершення, звичайно, подивимося на Україну. Цифра 7. На узбережжі, низовина на узбережжі Чорного моря. Велика низовина на узбережжі Чорного моря. Аліна, дякую. Діана, так, Анастасія, молодці, клас. Це є Причорноморська низовина, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька. Ну і для того, щоб краще уявляти, де вона знаходиться, ось такий малюнок, да, тому що карта світу на ній важко показати дуже детально, а ось таке деталізоване вже зображення дає уявлення. Так, добре. І це сервіс був ThinkLink. Поїхали далі.
Риба фішбоун. Риба фішбоун у нас це такий сервіс, який дозволяє, прийом, який дозволяє реалізувати причинно-наслідкові зв'язки. На такі риби можна показати дітям причина-наслідок. Наприклад, горам у областям складчастості відповідають гори, платформам у рельєфі відповідають рівнини. Да? Прийом критичного мислення, риба фішбоун. Да? Таку роботу можна виконати і в групах, поділити, об'єднати дітей на групи, і також попрацювати разом з дітьми. Зараз, будь ласка, в чаті нашої конференції поставте цифру, яка показує, який сервіс вам найбільше сподобався. Сервіс Mentimeter, сервіс інтерактивна карта в картографії видавництва і сервіс ThingLink або Fishbone. Цифра 1, 2, 3, 4. Можна не одну цифру, можна не одну цифру, можна 1, 2, 3, можна 2, можна 3. Так. Так, дякую, дякую вам за відповіді. Два. Інтерактивна карта. Бачите, не було в нас виборів за інтерактивну карту, вони з'явилися. ThingLink, бачите, з'явився. Я говорила, що вам сподобається. 2, 3. Дякую, дівчата, Діана, Анастасія. Дякую вам велике, ви великі молодці. Дякую вам за роботу.